Допоки війна триватиме, ціна для москвинів зростатиме щодня. Щодня. Вони вже ніколи не відкупляться, ніколи фінансово вони не отримують з цієї землі, ніколи в житті ті гроші, які вони на ній втратили. Ви скажете, але ж вони, типу, населення заполучили. Може, вони якимось демографічні свої якісь питання вирішили. Це також не відповідає дійсності. Чому? Вони приблизно отримали додаткових, я не кажу вже за Крим, я кажу за додаткові території, вони приблизно отримали 1,5 мільйони людей. Але саме завдяки війні з Московії поїхало 4 мільйони людей. І за ці 3 роки вже багато хто соціалізувався і виїхали люди спроможні, люди з грошима. Я вже мовчу про відтік капіталу. Це теж там сотні мільярдів доларів відбувся відтік капіталу з Московії. 4 мільйони виїхало. Тобто 1,5 мільйони вони отримали, а 4 виїхало. Але кого вони отримали? Здебільшого це пенси, ну, пенсіонери, люди, яким вже просто нема куди їхати. Ждуни. Ви подивіться на ці збори ждунов. От де це там в Авдіївці лишилось 25 чи 50 людей. Суцільні пенсіонери. Ми розуміємо, що за 10-15 років їх уже не буде. Це не репродуктивне населення, тобто воно ніколи не залишить по собі потомства. Це тупікова гілка, це нуль вихлопа. Це не люди, які будуть продовжувати рід, народжувати дітей і щось вкладати в економіку. Вони лише хочуть заполучати москвинську пенсію. Ось і усе. І таких людей, звісно, що залишилися і люди репродуктивного віку, але я думаю, їх не більше третини. Тобто таких людей вони з цих 1,5 мільйони отримали лише півмільйона репродуктивного населення. А 4 мільйона свого репродуктивного населення вони втратили, вони виїхали за кордон і виїхали з грошима. І якщо в нас ждуни, які лишалися, це люмпен-пролетаріат, який, власне, ні на що не здатен, то від них поїхали програмісти. Ви подивіться, яке засилля по Сербіям, по Болгаріям, по Європі, в Америці, в Індії, в Китаї. Поїхали по Казахстанах, у Середню Азію, скрізь, скрізь. Повиїжджали програмісти, інженера, люди з грошима, бізнесмени. Ну, повиїжджала <laughs> якби геть інша категорія людей, 4 мільйони. Далі. Це ж ще не все. Ви думаєте, що ось 1,5 і 4, 2,5 мінус, але це ще не все. Саме завдяки війні в Московії в них завжди народжуваність не доганяла смертність, вона завжди відставала. Це ще там з 50-х років в них було. Це єдина, до речі, республіка в СРСР, це була РСФСР, тобто Московія, в якій смертність завжди була вища за народжуваність.
І вони лише тримались на плаву завдяки тому, що до них дуже багато переїжджало білорусів, казахів, українців і так далі. Тому в них демографічно вони трималися, але смертність в них завжди переважала, переважає і зараз. Але саме під час війни з 22-го року, бо на них це теж накладає тиск, це депресія, це якась фінансова скрута, товари дорожчають, зарплати не зростають, рубль обвалюється і так далі, і так далі. Тобто війна і для них нічого хорошого, просто не в таких масштабах, як для українців, не приносить. Так ось, це офіційні дані, в них народжуваність скоротилася іще на півмільйона. Тобто від стандартних, ну, наприклад, в них, я зараз не пам'ятаю, але приблизно порядок цифр, в них смертність там була 1 800 000 на рік, а народжуваність там 1 500 000, тобто на 300 тисяч вони не добирали. А зараз не 1 500 000, а лише мільйон. Я можу помилятися в цифрах, але порядок приблизно такий. Тобто в них народжуваність скоротилась ще на півмільйона. І щорічно вони не добирають, не донароджують кацапські жінки півмільйона людей. За 3 роки війни вони не народили 1,5 мільйона дітей. Московія не дорахувалася ще 1,5 мільйона. Додайте до тих чотирьох, і це вже буде 5,5 мільйонів людей. І це діти, це мегарепродуктивні. Тобто в них взагалі, ну, з часом, звісно ж, не одразу, але з часом в них абсолютно всі можливості. Тому вони втратили 5,5 мільйонів репродуктивного населення. Репродуктивного тут і зараз, і репродуктивного в потенціалі. Далі в них втрати, військові втрати вже скоро сягнуть мільйон людей. Це 6,5 мільйонів людей. Тому це 1,5 мільйони, які вони нібито отримали, але вони 6,5 мільйонів на це поклали. Тобто чистий мінус – це 5 мільйонів населення, від'ємне населення, 5 мільйонів мінус. Ви з будь-якої точки зору будете рахувати, це здобуття Донбасу і Півдня, воно з будь-якого кута, з будь-якого погляду, це абсолютно безсенсово. Ані фінансово, ані демографічно, ані територіально, власне ж, вони нічого цим не здобувають, вони не вирішують жодних своїх питань. Нема повного контролю над Чорним морем, тощо, тощо, тощо. Тобто, а Чорне море стало вже для них не плавоздатним, так би мовити, тобто будь-який їхній корабель знаходиться там у небезпеці і так далі.
Ця війна абсолютно невигідна, але вона має стати невигідною настільки, щоб продовжувати її вже не буде жодної, не то що сенсу, змоги, жодної змоги. А Україна має дожити до цього моменту. Ви скажете, що ми не доживемо. Ну, Афганістан дожив 9 років, і це тотальна окупація. Це ж, власне, вже була партизанська війна. СРСР вже контролював весь Афганістан. Може, якісь там були труднодоступні райони, які контролювалися душманами, але це, ну, ви знаєте, як якісь там ці республіки, так звані у нас були, там Холодноярська і так далі, або в часи після Другої світової, десь в Карпатах кілька сел там контролюють наші повстанці, упівці. Але загалом то вся Україна була їм, належала. Так само було і в Афганістані. 9 років лише партизанський спротив. І Московія, СРСР точніше, йде, тому що продовжувати нема жодних сил. Так само було у В'єтнамі. Величезна Америка, здавалось би, що там того В'єтнаму, В'єтконг, ну це просто смішно. Америка туди всандалила величезні кошти. 12 років, якщо я не помиляюсь. Ну, дуже довго. Це корейська, вона чи 3, чи 5 років. Ну, відносно недовго тривала, а в'єтнамська тривала дуже довго. 12 чи, може, й 15 років. І США йдуть, виводять. Це для них принизливо і так далі. Виводять війська і нічого з цього не здобувають. Лише збитки виводять повністю, повністю, остаточно і безповоротно. Але ви забуваєте, що ніхто ані в Кореї, ані у В'єтнамі не витрачав стільки коштів, ні в Афганістані, ні в Сирії, ніхто із них не витрачав стільки коштів, скільки зараз витрачає на цю війну Московія. Ніхто, ніхто і ні один. Тому у нас є цілковиті шанси на перемогу. Вам здається, що це неможливо. Так, дійсно, за цієї влади і за Путіна, можливо, це і неможливо, пробачте за тавтологію, але в цілому це єдиний шлях. Такі дві новини. Хороша і не дуже. Хороша та, що в нас є досить великі шанси перемогти у цій війні, вистояти і зберегти нашу територіальну цілісність. А друга новина, що зараз, коли ми змарнували три інших шанси, на жаль, ми їх змарнували, це залишається лише, здається, один єдиний шанс здобути перемогу таким чином. Це просто триматися. От триматися роками, можливо, навіть десятиліттями. Ну, я думаю, Московія стільки не видерже, десятиліттями ні, але ще, можливо, 5-6 років ця канітель може тривати. Гинутимуть люди, але не забувайте, що якщо ми капітулюємо зараз, то наші люди так само гинутимуть, але вже на війні з Польщею. От тільки воювати ми будемо в цій війні за москвинів.